Диви, диви, от розкажи, що відбувається в самому місті. Як це виглядає? Це правда, що місто повністю забарикадовано, що там місцеві мешканці готуються до якоїсь самооборони? Як патрулі на вулицях, міліція, не знаю, військові. Що відбувається взагалі в місті? Оце.
Нічого цього немає.
Тобто це нормальне таке місто, спокійне, без ніяких ознак.
І це нормальне місто, де навіть подекуди дуже рідко зустрінеш і міліцію, і блокпост, ну, і людей на... Тобто там всередині міста якомусь немає контрольно-пропускних пунктів. Я більш того скажу, ми навіть вночі їздили, коли треба було, там хотіли, хотіли переночувати разом з людьми в бомбосховищі, і доволі так довго об'їхали місто, і фактично нас ніхто не зупиняв. Люди бояться їздити, тому там е- ніяких посилених таких фортифікацій немає. З іншого боку, звісно, фортифікується місто ззовні, тобто риються окопи, добровольці ці є. Але це не та картинка, яку побачать. Дуже суворо останні два тижні слідкують військові, щоб не фотографували ці позиції, ну, тобто, щоб цього...
Це вони на, на під'їздах в місто.
На під'їздах в місто.
В самому місті все спокійно.
В самому в місті все так само, як завжди.
Щодо